Старе англійське прислів'я говорить: не виховуй дітей, все одно вони будуть схожими на тебе. Виховуй себе. Саме це днями на власному прикладі продемонстрували і довели батьки та діти другого В класу загальноосвітньої школи номер один, які взяли участь у сімейному фізкультурно-оздоровчому святі «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Організаторами заходу виступили класний керівник другого В класу Валентина Казімірова та вчитель фізкультури Олександр Семенюк.
На таких заходах батьки та вчителі співпрацюють, от, і ми краще пізнаємо один одного. От, дітки тягнуться до спорту, от, батьки е, розуміють, що їм треба робити. От. Тому то я думаю, що е, проводячи от такі заходи, ми більш сприяємо розвитку дітей, е, взаєморозумінню вчителів та батьків. От, і, е, звичайно, перше, на першому плані стоїть це здоров'я наших дітей.
Розпочалось веселе свято з візитівок команд. Для цього кожній родині необхідно було придумати назву і девіз. Найяскравіше заявила про себе родина Бродюків. Софійка, повністю відповідаючи назві своєї команди «Метелики», легко і невимушено оберталась колесом, згиналась у місточок. Бурхливими оплесками і дружніми вигуками вітали глядачі веселих і завзятих смайликів родину Самковських, енергійних і наполегливих туристів родину Злобіних. Змагання родин передбачало кілька спортивних конкурсів, де учасники демонстрували свою спритність, рухливість та активність. А спортивна вікторина, у свою чергу, стала маленьким іспитом на кмітливість та швидкість реакції учасників, азарт яких весь час підігрівали веселими кричалками юні вболівальники. Веселе свято, у якому того дня не було ні переможців, ні переможених, стало гарною нагодою дітям реалізувати свої вміння і навички, отримані на уроках, а татам і мамам згадати шкільні роки і показати свої спортивні можливості. І, що найголовніше, стати найкращим прикладом своїм дітям на шляху до здорового способу життя.
Ми щиро дякуємо організаторам свята, бажаємо їм в подальшому творчого такого натхнення, звичайно ж, козацького здоров'я, ну і всього самого найкращого. Ну а нашим діткам нових і нових здобутків.
Щасливі за те, що діти мають можливість переконатися в тому, що батьки за здоровий спосіб життя, нехай беруть приклад.
Такі заходи проводити потрібно частіше. Це здружує і дітей, вони яскраво так підтримували, вболівали за них, кричали, підтримували. І думаю, що це також здружує сім'ї, дає можливість відволіктися від роботи, від домашніх якихось клопотів і вділити час Собі, своїй дитині і своїй родині.
Кожна родина за участь у веселому святі дружби, енергії, гарного настрою отримала від журі почесний диплом та гарні побажання і надалі залишатись такими дружніми, бадьорими і здоровими.